Моїй подрузі уже за сорок п'ять. Вона не виходила заміж і не народжувала. Нещодавно вона втратила обох батьків. У Лесі немає ні брата, ні сестри. Я дружу з нею із раннього дитинства. Леся змалечку любила малювати. Закінчила відділ художнього розпису в Інституті культури. Їй щастило в творчому напрямі. Уже на перших курсах вона організовувала персональні виставки, а потім вийшла за межі України. На сьогодні вона знана художниця. Однак є одне але – із заміжжям у неї так і не склалось. У неї не було часу на зустрічі та на спілкування. Вона вся згоряла в роботі. З-під її руки народжувались один за одним художні витвори, які приносили їй не тільки успіх, але й гроші. Так, у тридцять вона дозволила собі подорож ледь не всім світом. Життя її було насиченим виставками і подорожами. Вона не відчувала самотності в такому ритмі. І до сорока п'яти вона так і не пізнала, що таке чоловік, хатні клопоти, дитячі соплі, сльози. Якось під час зустрічі я запитала її, чи вона не відчуває жалю за втраченим, що так і не зреалізувала себе як жінка і матір. Вона зупинила на мені свій глибокий погляд і сказала: «А хіба в мене немає дітей? Ось вони, мої діти», і показала рукою на великий стос робіт, який містився в кутку її майстерні. Але ж вони не поспілкуються з тобою в скрутну хвилину, не втішать, води не подадуть, жалем я промовила до неї. Олю, а ти знаєш, де завтра будуть твої діти? Ти впевнена, що вони будуть з тобою все життя? Я живу повноцінним життям, тішуся кожною миттю, що в перспективі оживає у мене на полотні. Розумієш? Мене нічого не обтяжує. Я щаслива, що можу вільно планувати свій час, можу подорожувати, займатися улюбленою справою, спілкуватися з цікавими людьми та наповнювати своє життя прекрасними митями. Але ж жінка щаслива, коли поряд є чоловік. Намагалася я її переконати. Я зуміла подолати цей стереотип. Пішла іншим шляхом, тим, який судився мені. І не жалію, я живу багатогранним, цікавим життям. І ти знаєш, я не відчуваю, що я чимось обділена. Я живу заради себе, заради створення краси, яку я знаходжу серед людей. У кожного свій шлях до щастя, а в мене він такий. І я не жалію ні за чим. Єдине, чого мені не вистачає, це часу для реалізації всього, що я задумала, мовила Леся і задумалась. І насправді я була здивована її висновком, адже вважала, що в самотніх людей є завжди час на все. І що цього часу у них навіть забагато, бо ж цілком вони належать собі, а воно он як.